Одним із важливих напрямів підготовки персоналу Рівненської АЕС є функціональне підтримання кваліфікації. З цією метою понад 2 роки на підприємстві діє реабілітаційно-оздоровчий центр НТЦ. У сучасному закладі атомникам пропонують різноманітні види фізичних активностей, зокрема оздоровче плавання.
Плавання найбільш гармонійне фізичне навантаження, яке тренує максимальну кількість органів та систем організму. Являється найефективнішим засобом загартування і підвищує працездатність, знімає напругу та втому.
У басейні фахівці оздоровчого центру проводять заняття аквааеробікою. Це один із найефективніших методів аеробіки, що допомагає інтенсивно спалювати жир та одразу залучає до роботи усі групи м'язів.
Одночасно вода допомагає мінімізувати небезпечність травмувань для суглобів та ефективно масажує поверхність всього тіла. Даний вид гімнастики має щадне навантаження в загальному на весь організм, підходить людям всіх вікових категорій та рівня підготовленості. Підвладне навіть тим, хто не вміє плавати.
Працівниця РАЕС Олена відвідує РОЦ більше року. Розуміє, що систематичні заняття – запорука відмінного здоров'я.
Басейн, в першу чергу, нам допомагає для загального зміцнення організму, для корекції постави, для емоційного задоволення, ну і взагалі для відпочинку, для релаксу.
Весь оперативний персонал, не тільки оперативний, всі працівники Рівненської атомної станції дуже вдячні за створення такого реабілітаційного центру. На сьогоднішній день це, мабуть, одне з самих таких можливостей, де можна отримати масу задоволення і, звичайно, оздоровитися.
Багатофункціональний басейн обладнаний оздоровчо-масажними водоспадами, де під потужним струменем води можна отримати інтенсивний масаж шийно-комірцевої зони. Релакс для всього тіла дарують донний гейзер та дві протитечії.
Знезараження води в басейні відбувається безхлорним методом з використання іонів міді та срібла, які володіють антибактеріальною дією та попереджають ріст водоростей.
Загальна довжина басейну РОЦ 14,5 метрів. Він вважається не спортивним, а оздоровчим. Значною перевагою є температура води, яка коливається в межах від 28 до 29 градусів.
В своїй роботі ми намагаємося створити максимально комфортні умови для відвідувачів, аби вони змогли досягати якнайкращих результатів від тренувань та отримувати задоволення.
Тетяна Ковальчук, Руслан Шевчук, канал «Енергоатом».